Ось у мене є такий столик старий, садовий. Хочу його трошки реставрувати. Попросила чоловіка, він мені обрізав оці кути, бо я єдиний інструмент, якого я дуже боюсь, це болгарка. Не знаю чому, але він мені щось. Я її боюсь. Бо він мені якось сказав, що можна відрізати руки, ноги, голову. І все, тепер все, все, що різати, варити вмію сваркою. А от різати боюсь. Тому він мені таку робить роботу, а останнє я вже спробую змінити. Ось він мені зробив столешницю, знизу я покрасила краскою, а тут зараз залишки, залишки цієї плитки у мене там десь трохи залишилось після ремонту. Я це заблажу. Цементом залью і все, ще простоїть. Десь години півтори. У мене зайняло це розкладання. Залипательна штука, але... А, здравствуйте. Без тебе вода не осветится, да? Конечно, конечно. Полетела малохольная уже. На кого лает вообще, не, не, непонятно, само собі. Залила, не залила, а зараз буду заливати. Приклеїла кожну цю штуку, ну, щоб мало ли. Мені здається, що не дуже воно буде триматися, але залишилась плитка. На пару років хватить, вистачить. Але ну чому ні? Люблю. Люблю прикрашати. Як приїхала додому, як я люблю свій дом. Все щось роблю, украшаю, все щось, все щось придумаю. Ну, дуже мені це подобається. Із клей цемента зробила растворчик на отакий півлітровий стаканчик. вісім столових ложок клей цемента, ну, а остальне вода. Воно трошки постояло. Ось, і зараз заливаю. Отак. А, мимо. Отак заливаю. А потім ще трошки потрушу його. Воно там заходить, а потім я його витру. Ну, лишнє. Воно таке затікає. А клей цемент там написано на ящики, на ящики, на мішки прочитала, що якщо... Так, а ну-ка! Вже собаки йдуть, допомагають мені. Прочитала, що якщо зробити клей цемент, раствор, то треба, щоб він трохи постояв.
То переливаю в маленький стаканчик, бо неудобно, неудобно це робити. Більший стаканчик виливається. Тому ось так. Самой цікаво, що вийде. Уже подобається. Чуміли ручки. <laughs> От люблю все робити своїми руками. Зрозумію, і все ж можна купити, піти купити. Такий маленький столик. Бачила стульчик, столики з такими якоюсь мозаїкою там зроблений. Коштує десь тисячі дві гривень. Все можна купити. Але якщо ти любиш щось зробити своїми руками, як я. А, ви ще не бачили, як я в'яжу. О, покажу, покажу. Ще буду разом з вами в'язати. А в'яжу, багато чого в'яжу. Но в основному люблю іграшки і скатертини. Ха. Залишилась тільки мелочь, затерти. Вся в цементе, ёпарасоте, в трусах цемент, в голове цемент. А, в собачьей будке цемент. Не, искусство, конечно, дело серьезное. Це точно. Але целеустремленные люди ніколи не здаються. Доб'ю. Протерла цю красу. А зараз е, вона така сіра, а коли висихає, вона така, ну, колір такий світлий. Мені не подобається. Я пішла затірку взяла темно-коричневу, ще трохи затіркою затру. І от буде те, що треба. Ножки сірі, у мене таке сіре-коричневе на подворку все. Мені подобається. То от. Во мне умер великий декоратор. Це остаточно затерла. Е, як це затірка? Темно-коричнева. У мене ушло десь дві з половиною клей цемента. І затірки десь пів, пів кіло. Клей цемент шістдесят, затірка вісімдесят, пів кіло. А? дев'яносто. А? Ось такий у мене вийшов гарний садовий столик. Мені подобається, чоловіку теж. А? Во мне умер великий декоратор. Ось. Що можна зробити з залишків. Мені так подобається, що це трошки позатирати.